Рослини здатні запам'ятовувати пережитий стрес і використовувати цей досвід для захисту. Це явище називається імунним праймуванням і працює подібно до вакцинації у людей, але без імунних клітин пам'яті. Інформація про загрози фіксується через епігенетичні зміни, модифікації ДНК, які впливають на активність генів, не змінюючи їхньої послідовності. Після контакту з хворобами або шкідниками рослина заздалегідь активує захисні механізми, щоб бути готовою до майбутніх атак. Тривалість такої пам'яті залежить від сили стресу. Слабкі впливи забуваються, тоді як сильні можуть залишитися на все життя і навіть передаватися наступним поколінням. Рослини також здатні змінювати навколишнє середовище, виділяючи речовини, які приваблюють корисні мікроорганізми. Це створює так звану пам'ять ґрунту, що допомагає новим рослинам краще протистояти тим самим загрозам. Розуміння цих процесів може дозволити вирощувати більш стійкі культури та скоротити використання пестицидів.